Правоохоронці затримали автомобіль BMW, який був викрадений у власника. Грабіжник видав себе за покупця. До міліції зателефонував бердичівлянин і повідомив про те, що у нього викрадено автівку. За словами заявника, півгодини тому він зустрівся з чоловіком, який виявив бажання придбати авто, і вирушив з ним на тест-драйв, під час якого машина і була викрадена.
Я выхожу с машины, мы показываю ему, как заехать, ну, направляю. Он заезжает. Я ему показываю, махаю рукой, что, мол, глуши двигатель, ну все. В этот момент он газ в пол, и я увидел только пыль. Ну, звоню всем друзьям, милиции, всем, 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 начинаем, как бы, типа, план перехват устраивать своими руками, типа, со всех сторон. Ну, и вот таким образом, как бы, только и словили это всё.
Окрім правоохоронців, власник негайно сповістив про події своїх товаришів, попросивши у них допомоги. Навздогін автовикрадачу різними дорогами у напрямку Вінницької області, куди, ймовірно, він міг прямувати, поїхали декілька автівок і працівників ДАІ, і добровільних помічників.
Негайно був включений план перехват. Працівниками ГАІ в селі Агатівка був затриманий злочинець, який скоїв угон автомобіля BMW. На даний час він затриманий в порядку статті 208 КПК України. В його діях вбачаються ознаки злочину, передбаченого статтею 289 незаконне заволодіння транспортним засобом.
Невідомий рухався у напрямку села Райки, проте до місця призначення доїхати не встиг.
Під час затримання викрадений автомобіль буксирувався автомобілем «Форд», в якому знаходились дві невідомі нам особи, а за кермом автомобіля BMW теж була невідома особа. Ми заблокували службовим автомобілем подальший їх рух, після чого громадяни виконали наші законні вимоги та були затримані.
Зловмисник свою провину заперечує.
Я не буду ничего говорить, я ничего не угонял. Все вопросы к адвокату.
За чинним законодавством автовикрадачу загрожує значний штраф, обмеження або позбавлення волі строком від 3 до 5 років. Анастасія Туловська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.